День перемоги дві тисячі чотирнадцятого особливий в першу чергу тому, що святкувати перемогу людства над фашизмом доводиться у час, коли знову нездорові імперські амбіції однієї людини ставлять під загрозу мир у світі. Незважаючи на застереження про провокації та заборону дітям брати участь у масових заходах, свідомі нетішинці прийшли на парад фактично у такій же кількості, як і щороку. Правда, святкувати День перемоги, коли в Україні ведуться бойові дії, кажуть, нерадісно. Мешканці міста, котрі традиційно дев'ятого травня беруть участь у ході слави, шани і пам'яті, цьогоріч прийшли з сумом і тривогою. Вітали ветеранів, згадували своїх дідів, прадідів.
Ну, День Победы мы праздновали все время, его надо праздновать, потому что много людей погибло. Но этот э, праздник, э, День Победы, омрачен тем, что мы празднуем во время войны. Потому что есть война против этих террористов, которые не дают нам нормально строить э, свое будущее. Вот поэтому я думаю, что этот день особенный. За девятое мая такого еще не было, чтобы мир праздновали во время войны.
Відношення в мене до цього дня не як до свята, а як до якогось дня пам'яті, до тієї війни, до тих жертв, до того, до того, як тоді там, де був мій тато, там, де був мій тесть, котрий, до речі, недавно помер, і через то воно теж якийсь наложує відбиток відповідно на це свято. Ну і взагалі мені здається, що людям має бути якесь просвітлення, чи якесь Боже якесь видіння в тому, що не можна йти на якісь конфронтації в даний час, коли вже все встановлено, коли границі є які то там. Людям на то і даний розум, щоб були якісь компроміси, щоб були знайдені якісь шляхи для того, щоб це все розв'язувати мирно.
Я в эти дни вспоминаю своих родных, своего отца, своего дядю. Папа у меня воевал всю Ленинградскую блокаду. Мой родной дядя, это брат моего отца, принимал участие в Параде Победы. Поэтому для меня это всегда праздник, и вы знаете, он ничем не омрачен.
Печальний день. Радості немає, тому що неспокій в країні. Так що більше печалі, ніж радості. Там перемогу здобули, а тут ніби втрачаємо те, що маємо.
Традиційно зі сльозами на очах зустрічають усі ветеранів, учасників бойових дій. За даними міської організації ветеранів, їх, на жаль, лишилось у Нетішині лише шістнадцять. Спогади про дев'яте травня сорок п'ятого у їхній пам'яті незгасимі.
Помню, помню перемогу. Был якраз там, тогда было лучше, веселее. Сейчас все, все это загружено, все, все что-то скучают. Многие недовольны этой победой, многие радуются со слезами на глазах. Кто вернулся, те смеются, кто не вернулся, те плачут.
День перемоги сорок п'ятого, мені було тільки п'ять років. Я дуже пам'ятаю цей кінець війни і все пам'ятаю. І дуже не хочу, щоб в Україні була ще одна війна. Я тільки за мир. Не хочу, щоб наші дітки і наша країна жила в мирі, злагоді і в любові.
Усі, хто пройшов війну з першого до останнього дня, хто воював уже у післявоєнний час за ідеї ес ер ес ер і ті, чиї предки полягли у бою за свою батьківщину, сьогодні особистою образою вважають закиди президента Російської Федерації про роль українців у здобутті великої перемоги.
Это образа. Более восьми миллионов погибло наших украинских людей. Я считаю, что это Россия, это брат наш. Вместе воевали, вместе все делали, были все. Сейчас все, не, не понимаю, что делается.
Мені здається, що ділити перемогу, ту, котру була в Другій світовій війні, це настільки нерозумно, що це де просто без якісь невігласи можуть то говорити. Це була спільна робота, це була спільна трудна дорога, котру говорити, що ми пройшли більше, ми пройшли менше.
Вот сегодня здесь мы отвоевываем этот праздник у Путина на самом деле. Потому что э, столько, сколько э, украинской крови пролилось, э, за, ну, сколько заплатили за цену победы, мы не дадим просто украсть этот праздник у нас, у украинского народа.
Поэтому мы здесь, э, грубо говоря, отвоевываем. Мы не просто в параде, как раньше, в мирные времена. Мы сейчас, грубо говоря, на войне. Война за память, война против э, приватизации таких святых праздников для нас.
Запам'ятається кавалькада з нагоди шістдесят дев'ятої річниці перемоги у нашому місті й тим, що вперше пройшла без георгіївських стрічок. На заміну їм нетішинці обрали синьо-жовту символіку, маки, значки пам'яті.
Мак – це символ пам'яті про загиблих у Другій світовій війні. І це символ європейський. І, ну, якщо ми зараз змінюємо, ну, вектори чи як, то через те ми вирішили, от дружина зробила, і ми одягнули оці маки. Я в свій час ніколи нічого не мав проти георгіївських стрічок, але будь-які символи можна споплюжити. І, ну, в настоящий момент вже ну, неправильно носити. Через те ми взяли мак і будемо, як всі люди в Європі, відмічати пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
Ми якби маємо підтримувати наший, е, нашу символіку. Дана, дана символіка є суто е, українською, вона прийнята нашою владою, вона була розроблена харківським дизайнером і якби означає е, кулю, яка пробиває ніби е, ну, рана пульсує, і це, ну, я вважаю, ну, це сьогодні, на сьогоднішній день є офіційною символікою нашої держави, і саме тому я її підтримую, тому що я, ну, якби є патріотом своєї держави.
Наступна особливість – заборона школярам брати участь у масових заходах з нагоди відзначення річниці перемоги. Таке рішення керівників навчальних закладів задля убезпечення дітей було підтримане й владою. Проте самі учні все одно прийшли.
Ну, в школі для нас говорили, що це тільки з власної ініціативи можемо піти. Ну, я пішов із власної ініціативи, звичайно, через те, що я кожен рік ходжу і просто, ну, просто так хоче мій українець, що живе всередині, і, ну, в принципі, все. За власної ініціативи батьки, звичайно, ну, не забороняли, через, ну, вони самі розуміють, самі двоє тут є.
Це суто моє власне бажання, і я хотів, ну, на всю, на повну, якби відчути це свято. Тому що нам потрібно задумуватися, хоч інколи, що була велика війна, і ця війна забрала життя багатьох українців, багатьох відважних воїнів. І нам потрібно хоч один раз в році віддати їм якусь малесеньку ношу, згадати їх.
Цього року ми бачимо, що ставлення до цього свята кардинально змінилося. Якщо минулі роки, а я ходжу на цей парад починаючи з шести років кожного року, це було досі схоже на комуністичні паради. Зараз це Е, Хода націонал самосвідомих людей, люди, які е, розуміють, куди вони йдуть, і розуміють, для чого вони туди йдуть. Це люди, які знають свою історію, які знають, за що помирали їхні е, діди, батьки, і е, якби це свято, це вже воно перестало бути святом, це просто день шани.
Я був здивований, коли побачив, скільки людей вийшло на е, демонстрацію. І, е, і в мене стільки було е, натхнення і радості за те, що ми єдині, ми великий український народ.
Порядок під час урочистостей забезпечували двадцять три працівники міліції, тридцять восьма сотня самооборони імені Устима Голоднюка, воїни-афганці, козаки. За традиційним сценарієм з хвилиною мовчання, вшановуванням загиблих, покладанням квітів до пам'ятника, вітаннями і зиченнями ветеранам пройшов мітинг-реквієм з нагоди шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Події тих страшних днів ніколи не згаснуть в пам'яті народній. Про це сивочолим ветеранам нагадуватимуть фронтові рани, а нам меморіальні дошки і пам'ятні знаки. І кожне ім'я, що на них, ми повік читати будемо стоячи, бо це чиєсь обірване життя, будь то герой чи гвардії рядовий тієї великої битви. Та найголовнішим меморіалом це є пам'ять, яку ми несемо у своїх серцях. Ми не маємо права не пам'ятати визволителів ні великого міста, ні вже не існуючого нині села. Бо у битві за кожну п'ядь землі є кров і життя. Низький уклін вам, дорогі ветерани!
К сожалению, быстро идет время и редеют ряды ветеранов, которые присутствуют на нашем митинге. Нынче, в этот год, мы первый год празднуем День Победы без нашего ветерана Троценко Алексея Ивановича. К сожалению, этот год был достаточно непростым для нас, и из корпуса директоров ушли и Сапронов Виктор Григорьевич, и Смышляев Александр Евгеньевич. Они приложили максимум усилий для того, чтобы город стал городом-спутником атомной электростанции, чтобы у живущих в городе Нетешине была возможность работать на современном предприятии. Честь и слава им, честь и слава ветеранам, которые, отложив в сторону вооружение после победы, возродили из пепелища и руин нашу страну и создали нам условия для жизни.
шістдесят дев'ять років назад дійсно це була велика перемога нашого народу над фашистською чумою. Вона давалася, ця перемога, нелегко, дуже дорогою і великою ціною. На полях загинуло багато героїв. З дев'яносто першого року ми живемо в незалежній Україні.
І сьогодні я хочу сказати, що теж відбуваються події, які всі ми знаємо, і багато народу, багато наших борців захищає незалежність нашої країни, бореться за свободу, щоб завжди був мир і на сьогоднішній день у нас. І я хочу схилити голови і перед ветеранами, і хочу схилити голови перед загиблими людьми, які сьогодні захищають нашу державу, нашу незалежність, наші права і наші свободи. І закликаю вас всіх до того, щоб ми всі не були байдужими і продовжували боронити нашу неньку країну, нашу незалежну державу, і щоб наше, заради того, щоб наше було щасливе майбутнє заради наших дітей. Слава Україні!
Одразу по завершенню мітингу біля пам'ятника загиблим воїнам пройшло богослужіння. Не пафосно святкувати, а молитись як про загиблих у Великій Вітчизняній, так і за життя і долю сьогоднішніх захисників України варто кожному. Миру і спокою хочуть нетішинці.
Розуму люди, терпіння люди і, і віри, віри в Бога. От він нас ставить на нормальну дорогу.
Для ветеранів, звичайно, здоров'я, витримки, а для нетішинців, для всієї України все-таки сили. Пере... Потрібно просто, на мою думку, перебути цей період, період все-таки нарешті встановлення нашої незалежної України.
Ветеранам здоров'я і довгого життя, нетішинцям ну, спокою через те, що от ніхто не міг подумати, що в наш час треба бажати мирного неба, знаєте, і от мирного неба, спокою і всього найкращого.